Перед перервою заключна доповідь Ен Пе В Т великого дефекту м'яких тканин внаслідок множинної міновибухової травми кінцівок. Автори Шейко, Калюжа, доповідачі з високоповажного Полтавського медичного національного університету професор Шейко Володимир Дмитрович. Володимир Дмитрович, з великим задоволенням запрошую вас до слова.
Вельмишановні Ігор Анатолійович, Федор Ніколаєвич, шановні колеги, дуже дякую за можливість виступити на традиційній конференції, присвяченій актуальним вопросам невідкладної хірургії. Наша доповідь присвячена закриттю великих дефектів м'яких тканин кінцівок при бойовій травмі, дещо перекликається з доповіддю Сергія Олександровича. Ну, актуальність беззаперечна, абсолютно домінують травми кінцівок. По даним наших військових медиків, великі і надвеликі дефекти складають майже, можуть досягати тридцяти відсотків в їх структурі. Запропонована професором Заруцьким і соавторами метрична класифікація співвідноситься відноситься до сегментів кінцівок і виділяє і великі, і надвеликі. Але, незважаючи на об'єктивний підхід до е, метричної оцінки, лікування власної рани з великим дефектом е, вирішується відповідно до досвіду хірургу та ресурсу закладу. Тобто е, досвід має дуже велике значення. Наше е, дослідження своєю метою має визначити оптимальні тактичні рішення закриття великих та надвеликих дефектів. Ми спостерігали сім пацієнтів з надвеликими дефектами, що склало в структурі тих пацієнтів, яких ми лікували з дефектами м'яких тканин, п'ять і вісім десятих відсотків. При цьому в структурі наших пацієнтів це були стегно і гомілка. Вот. Але для об'єктивізації підходів ми провели системний аналіз двадцяти одної публікації бази PubMed по е, великим дефектам м'яких тканин кінцівок, пов'язаних з військовою травмою. І так, вхідні дані. Безумовно, ми лікуємо пацієнтів, які перебільшують молодий вік та мають ісходний фізіологічний хороший резерв, але складність евакуації, затримка первинної хірургічної обробки, накладені турникети, особливо це стосується тих пацієнтів з надвеликими дефектами, які поступають первинно, як правило, з турнікетами і мають високий ризик ураження нирок. В наших спостереженнях майже всі пацієнти з надвеликими дефектами мали гостре порушення ушкодження нирок.
Великий масив девіталізованих тканин, який потребує етапної хірургічної обробки. На первинних етапах важливим елементом є ампутація, але можливість її запобігти. Як сказав Сергій Олександрович, на сьогоднішній день є чотири ключових об'єктивних шкали, які мають бути застосовані або можуть бути застосовані при оцінці ризику ампутації або збереження, але, як казав і Сергій Олександрович, і експерти закордонні всі сходяться на тому, що в залежності від наявності мультидисциплінарного підходу та ресурсу закладу, навіть ті кінцівки, які по об'єктивним критеріям мож, могло, мають бути ампутовані чи підлягають ампутовані, бути ампутовані, дуже часто сохраняються. При цьому для дефектів верхніх кінцівок імовірність збереження набагато більш імовірна, чим для нижніх кінцівок. Реконструкція. Власне, наша доповідь присвячена саме підходу до закриття дефектів, великих дефектів кінцівок, м'яких тканин. Перше, той принцип, на якому казав Сергій Олександрович, принцип драбини, він є основним. Але е, у пацієнтів з мінно-вибуховою травмою під, е, реконструктивна драбина, тобто е, той, той підход, який е, застосовує покроково і дозволяє е, залишитись на більш економічних е, мінімальних підходах, часто не працює. Тому пацієнтів з е, осколковою, мінно-вибуховою травмою, яка супроводжується формуванням великих дефектів м'яких тканин, працює лише реконструктивний ліфт. Ліфт, тобто ті ситуації, коли е, початкові методи е, показують свою неефективність. Е, в структурі саме цим ліфтом на етапах первинних є е, терапія від'ємним тиском. Наш досвід первинний, ми на початку повномасштабного вторгнення, коли первинно получали, отримували цих пацієнтів з північного направлення, ми консультувались у більш досвідчених фахівців, і хочу подякувати за допомогою Ярославу Леонідовичу Заруцькому і Сергію Армінаковичу Асланяну, коли ми вперше сталкивалися з цими пацієнтами з великими дефектами, і опиту в нас великого не було, але на цей час вже є, і ми е, маємо можливість поділитися тими підходами, які дозволяє е, Ну, скажімо так, у цих пацієнтів терапія від'ємним тиском, ефективно лікувати цих пацієнтів. І так, ключові помилки, які зустрічаються на першому етапі. Це радикальна некректомія шкіри. У пацієнтів з великими, надвеликими е, дефектами е, м'яких тканин е, дуже важливо зберігати, максимально зберігати шкіру майже е, в парабіозі, на е, краєвих елементах з явними е, краєвими некрозами тканин. Отже, в процесі е, лікування від'ємним тиском нерідко парабіоз відновлює, і ми зберігаємо частину покровних тканин для більш ефективного закриття е, дефектів е, кінцівок. Наступний елемент. Традиційні, <coughs> традиційні підходи при фіксуванні е, губки. Дуже важливі елементи є ті, що е, ретельно слід підшивати до е, губки краї е, шкіри для того, щоб вони на початках заміни губки не вворачували. Наступний елемент: дуже важливо на кожному етапі е, зшивати края, е, кути рани для зменшення розміру рани на кожному етапі заміни вати. Е, при е, цьому дуже важливим елементом є то, що на ці е, шкірні шви обов'язково слід накладати шарики, які повинні дренуватись до основного масива губки, і ні в коєму разі не застосовувати сюди викройки із власної губки, оскільки губка деепітелізує шкіру і, ну, зменшує ефективність епітелізації краєвого зближення країв рани. Протектори. Дуже важливий елемент застосування протекторів. Ми використовували целофанові протектори, які проколювали скальпелем і накладали їх на е, судинні пучки, на оголені судини, на оголені нерви, на оголені сухожилля. Це, власне, стандарт. Але дуже важливим елементом є е, укладання е, протекторів під рухомі е, шкірно-фасціальні, шкірно-м'язові клапті, що дозволяє зберегти рухомість е, цих клаптів при зведенні е, країв і уменшення раневого дефекту. Тобто застосування протекторів, власне, застосовувати не тільки для того, щоб не травмувати <clears throat> губкою магістральні судини і нерви, але й для того, щоб зберігати рухомість і зближення країв крупних дефектів. Наступний елемент. Ті пацієнти або ті когорта пацієнтів, у яких надвеликі дефекти виходять на м'язи, там, де ми, ну, скажімо так, ціллю лікування ставимо максимальне зведення країв рани. Пацієнти переносять більше десятка замін і втомлюються. Больовий синдром у цих пацієнтів дуже виражений, не зважаючи на мультимодальні підходи, на застосування перидуральної анальгезії, комбінація ем пе ве ес з знеболюючими пролонгованими препаратами. Виходили ми з цього тим, що зменшували від'ємний тиск, застосовували приривчатий режим. Але самим ефективним оказується силіконові сітки. Укладання силіконових сіток протекторів під губку дозволяє, по-перше, дуже гарно ростуть грануляції, як грибки в ці отвори сітки. Крім того, губка легко знімається, зменшується больовий синдром. При цьому дуже важливим елементом є, що ну, пацієнти гораздо легше переносять етапні хірургічні обробки з застосуванням оцих от силіконових сітчатих протезів. Це наступний елемент, це найголовніше, вибір методу закриття дефектів, великих і надвеликих. Ті дефекти, у яких в результаті лікування від'ємним тиском ми виходимо, закриваються нерви, закриваються при переміщенні лоскута в магістральні судини, тобто ми виходимо на власне масив м'язів в дефекті тканин, вони е, можуть бути закриті розщепленим лоскутом. Тобто найбільш дешевий, ну, такий економічний підход і, власне, можливість застосовувати в стаціонарах майже любого рівня. Важливим елементом тут є те, що аутодермопластику слід застосовувати тоді, коли вже відсутні кармани, тобто по краю ран є фіксування дермального лоскуту до м'язів. Тоді укладений розщеплений лоскут хорошо приживається, результат хороший. Якщо залишаються кармани, на даному етапі продовження лікування приводить до того, що спливають або деепітелізуються укладені на поверхню м'язів розщеплений лоскут. Тобто ключовим елементом є те, що застосовувати розщеплений лоскут слід тоді, коли вже у нас є краєва фіксація. І тоді пацієнти дуже швидко уходять додому, ну, на подальше лікування. Дуже важливий елемент стосується дефектів верхньої кінцівки, плече, передпліччя, то гомілки.
на нижній кінцівці. Дуже важним елементом на цьому етапі є своєчасне припинення застосовування ВАК-системи. Тобто ВАК застосовувати слід тільки до очищення рани. А подальше дуже важливо своєчасно застосовувати для закриття цих дефектів повношкірні е, елементи е, мікрохірургії, переміщення лоскутів повнослойних на живлячій ножці. Тобто в даному підході це стосується е, збереження функціоналу верхньої і нижньої кінцівки на гомілці. Особливо це стосується тих пацієнтів, у кого в рану е, предлежать е, переломи довгих кісток. Тобто на цьому етапі дуже важливо, щоб е, етапне лікування застосовувалось таким чином, що як тільки рана очистилась, тут же переміщувати, якщо немає, немає в стаціонарі умов для закриття повнослойним васкуляризованим лоскутом, переміщувати цих пацієнтів туди, де це можуть зробити, і це зберігає кінцівку, зберігає функціонал кінцівки. Це дуже важливо. Тобто в масиві ранених дуже важливо своєвременно виділяти цих пацієнтів для того, щоб відправляти їх на подальше лікування в ті заклади, де є досвід лікувати, зробити пластику повнослойним лоскутом. Ну, власне, за браком часу на виводах не буду зупинятися, бо вони зрозуміли і витікають з того, о чому я балакав, доповідав. Вибачте. Всім дякую за увагу, нашої перемоги, всім здоров'я і щоб наші пацієнти одужали. Дай Боже. Дякую за увагу.